Привіт усім. Як ми знаємо, в навколишньому світі існує величезна кількість різноманітних фізичних та хімічних явищ. Давайте згадаємо, по-перше, чим вони відрізняються одні від інших. Згадаємо, що фізичними називаються явища, в яких змінюється форма, розмір, агрегатний стан об'єктів, які ми називаємо з вами фізичними тілами або інакше предметами. Але не змінюються при цьому самі речовини, з яких складаються ці предмети, ці об'єкти. Давайте приведемо такий приклад. Наприклад, у нас є цвяхи. Вони виготовлені з заліза. Ми можемо розплавити ці цвяхи, розплавити це залізо і переплавити його, наприклад, на столові ножі. При цьому залізо не перестає бути залізом, але ми матимемо інші об'єкти, <clears throat> інші предмети. А якщо ж, наприклад, покласти ці цвяхи на вологе повітря, деякий час вони протримаються там, то ми побачимо на поверхні іржу. Іржа – це вже інша речовина, це вже не залізо, продукт хімічної взаємодії заліза з киснем. І ви розумієте, що з іржі не можна вже не виготовити ані цвяхи, ані кухонні ножі. <clears throat> Тобто переплавлення цвяхів на ножі – це буде фізичне явище, а іржавіння заліза і утворення іншої речовини – це вже буде явище хімічне. <clears throat> До речі, буває досить часто, що хімічні і фізичні явища поєднуються в одному якомусь процесі, ми можемо спостерігати ті і інші. Але все-таки, як же нам дізнатися, що відбулося саме хімічне явище, що перетворилися одні речовини на інші? Адже у хімічному перетворенні беруть участь дрібненькі частинки, які ми називаємо з вами молекулами. Ну, іноді ці частинки можуть бути іонами, зарядженими частинками, але в будь-якому випадку це частинки, які безпосередньо спостерігати не можна. То як же нам дізнатися, що відбувається саме хімічне явище або інакше хімічна реакція? Є ознаки, за якими ми можемо слідкувати і можемо зробити висновок, що реакція таки відбулася. Саме такі ознаки ми сьогодні подивимося на нашій лабораторній роботі, а ви спробуєте самостійно зробити висновки, де саме спостерігалися хімічні явища, де саме спостерігалися фізичні явища, а можливо в якихось випадках вони і комбінувалися між собою. <clears throat> Давайте спрямуємо камеру на стіл, так, щоб вам було краще видно, і спробуємо поробити декілька нескладних дослідів. Сьогоднішня наша робота відбувається у форматі домашнього експерименту.
І е, майже всі, можливо, навіть і всі досліди, які ми з вами сьогодні побачимо, можна відтворити у себе в домашніх умовах. Ми використовуємо тільки ті реактиви, тільки ті речовини, які можна знайти у себе на кухні або у домашній аптеці. Отже, дослід перший – це утворення осаду. Осад – речовина нерозчинна у воді. Якщо ми беремо два розчини і прозорі, однорідні суміші, ми знаємо, що розчин відноситься до однорідної суміші, і спробуємо і змішати їх між собою, то якщо речовини, що знаходяться у розчинах, хімічно взаємодіють між собою, дуже часто випадають осади, тобто тверді речовини у вигляді дрібненьких частинок, які поступово осідають на дно пробірки або хімічної склянки, або колби, і ми можемо побачити, що там утворилася нова речовина. Давайте спробуємо подивитись, як це може відбуватися. Я заздалегідь розчинив залізні шматочки у оцті, у розчині оцтової кислоти. Трошечки в мене такі, подивимося, зараз вони відстояться. Ми побачимо, що такі шматочки залишилися, але в цілому розчин буде такий, по-перше, прозорий, а по-друге, він має таке забарвлення жовтувато-коричневе, це колір, який властивий сполукам саме заліза, саме феруму. І ми бачимо, що тут є, за винятком того, що там трапляються такі частинки коричневі, але все-таки розчин більш-менш прозорий. А зараз ми додамо до цього розчину <clears throat> інший розчин. Це розчин ем, засобу для випічки, розпушувач для тіста. Це фосфат, речовина, яка містить у собі залишок фосфатної кислоти. У курсі восьмого класу ви будете вивчати ці речовини, подивитися, що вони собою являють. Зараз просто скажемо, що це речовина, яка може взаємодіяти з нашим розчином солі заліза. Ви бачите, що речовина прозора, безбарвна, і ми зараз змішаємо ці дві речовини в одній пробірці і побачимо, що буде відбуватися. Ви бачите, що рідина стала каламутною. Із прозорої вона перетворилась, тут якісь білі такі частинки з'явилися, які зробили наш, наш розчин уже не прозорим, зовсім не прозорим, а таким білувато, сірувато, коричневатим. Ну, це поки що не осад, це поки що те, що називається помутніння. Для випадіння осаду знадобиться деякий час. Тому давайте ми зупинимо на я надовго, а ви на секундочку. І знову повернемося до нашої роботи. Ось я пробірочку залишив на деякий час у штативі, і ми бачимо тепер уже, що наш вміст пробірки чітко розділився на два шари. Це верхній розчин, він таки залишився таким коричневатим, і внизу у нас такий сіро-білий осад. Оце вже точно буде осад. Отже, це тверда речовина.
яка відділилася від розчину. Напевно, ми можемо сказати, що і відділення від розчину, перехід з розчиненого стану до осаду, це теж можливо бути і фізичне явище, не тільки хімічне. Подумайте над цим. А поки що запишемо формулу тієї речовини, яка утворилася в результаті нашої хімічної реакції. Нова речовина, яка має ось таку, подивимося, формулу. Сполука феруму з залишком фосфатної кислоти. Наступний дослід – це виділення газу. Випадіння осаду – дуже часта ситуація, яка трапляється в хімічних реакціях. Досить часто трапляється виділення такого чи іншого газоподібного продукту. Візьмемо у іншу пробірочку, трошки нальємо розчину звичайної харчової соди, або як ще називають питна сода. Ось вона. Ви бачите, що це безбарвний прозорий розчин. І візьмемо трошечки оцтової кислоти. Ось вона у мене в склянці, ви бачите. Теж безбарвний прозорий розчин. Подивимося, що у нас буде відбуватися. Трошечки додамо обережно. Ось я поближче до камери піднесу і додамо цей самий розчин. Краплинку буквально. Бачите, що відбувається? Бурхливе виділення газу. Бульбашки газу можна побачити, а можливо, ви навіть почуєте. Якщо ввімкнете звук гучніше, то почуєте шипіння, виділяється газоподібна речовина. Дуже бурхливо відбувається реакція. Це вуглекислий газ, який виділяється в ході хімічної реакції. Формула вуглекислого газу ось така. Це О два. Скоріш за все, цю формулу ви колись уже бачили. Ну, або, можливо, ви пригадаєте, що ми з вами подібні формули розглядали на минулих уроках. Наступний дослід – зміна кольору. Це теж часто буде ознакою хімічної реакції. Візьмемо звичайну чайну заварку. Це дослід, який ви зможете у себе відтворити вдома, але хочу попередити одразу, якщо ви хочете провести такий дослід самостійно, краще взяти і для заварки не пакетований, а листовий чай, тому що у пакетики з чаєм виробники іноді додають барвники, які перешкодять визначенню результатів нашого з вами досліду. Тому я заварив звичайну заварку. Ось ви бачите, у мене такі дві пробірочки з однаковим за кольором, однаковою за кольором такою коричневою рідиною густою.
Колір чаю придає речовина, яка називається танін. Але танін може реагувати з кислотами, зокрема з оцтовою кислотою, яку ми вже використовували, або з лимонною. Ви, напевно, пам'ятаєте, якщо ви полюбляєте чай пити з лимоном, що коли додати дольку лимона в чай, то заварка дуже швидко стане світлішою. Ось ми спробуємо подивитися таку ж саму ситуацію, тільки не з лимонною кислотою, а з оцтовою, яка в мене є вже з попереднього досліду. Я додам трошечки сюди оцтової кислоти, і через деякий час ми з вами порівняємо забарвлення в обох пробірочках. Ось вже щось, мабуть, буде видно. Порівняємо, дивіться, кольори наших двох чаїв. В першому випадку залишився без змін, темно-коричневий, а в другому випадку він суттєво світліший став. Танін досить складна органічна речовина, ми формулу її писати не будемо, просто скажемо, що зміна кольору – це теж одна з ознак хімічної реакції. Можемо провести ще один експеримент зі зміною кольору, використавши попередні реактиви з попередніх дослідів, але це вже, можливо, ми не зможемо провести в себе в домашніх умовах, але подивитися те, що в мене є, ми з вами зможемо. Отже, я знову наливаю чайну заварку і додаю до неї трошечки солі заліза з першого досліду. Зараз подивимося, що у нас буде відбуватися. А відбувається, бачите, дуже цікава річ. У нас рідина у пробірці практично почорніла, дуже-дуже темно-коричневий колір. Справа в тому, що залізо реагує з таніном і утворюється ось така дуже темного кольору речовина. Бачите, зміна кольору і в першому і другому випадку у нас показала, що є в наявності хімічна реакція. І нарешті наш останній експеримент – це вивчення процесу горіння, вивчення процесу горіння парафінової свічки. Чому я так підкреслюю це слово парафінової? Тому що свічки можна виготовити з різних матеріалів, можуть бути свічки воскові, можуть бути свічки стеаринові і нарешті можуть такі, як у мене зараз є, це свічка парафінова. Парафін – це суміш органічних речовин, що містять атоми хімічних елементів карбону та гідрогену. В процесі горіння, в процесі реакції з киснем повітря утворюються з них дві речовини, дві складні речовини, два оксиди, так звані, тобто сполука хімічного елемента з елементом оксигену. Це вуглекислий газ, уже знайомий нам С О два, який ми бачили в другому експерименті. І утворюється вода, яка при горінні, звичайно, буде перетворюватися на водяну пару. Отже, тут, бачите, теж у нас є і перехід агрегатних станів. <clears throat> Давайте подивимося, як буде виглядати полум'я свічки. Ви, звичайно, його бачили, а можливо, не звертали увагу на нього з точки зору хімічного процесу. Зараз ми це з вами зробимо. Отже, я запалю зараз Керую камеру на неї. І ми спробуємо подивитися, що буде при цьому відбуватися. Ось у мене свічка вже загорілася, трошки камера, звичайно, зображення збиває, але можна побачити, що які ми бачимо явища з вами. Це виділення теплоти, мені тепло в руці зараз, світло, і це ознака теж хімічної реакції. Хімічної реакції перетворення одних речовин на інші, перетворення парафінів на вуглекислий газ і водяну пару. Ну, звичайно, що дослід з парафіновою свічкою вам найлегше з сьогоднішнього відтворити в себе вдома, свічки у вас точно в своїй оселі є. На що ми ще звернемо увагу? Зараз ми подивимося, трошечки подивимося на полум'я. Зверніть увагу, як воно виглядає. Нижня частина полум'я, яка така прилягає до гнотика, вона майже прозора, майже її, зараз тут трошки крупніше спробую зробити. Ось, подивитися у себе на свічку вдома, можливо. Майже прозора частина, яка не дуже світиться. Верхня частина полум'я найбільш яскрава, найбільш така червона. Це тому, що частинки непрогорілого карбону нагріваються в полум'ї і починають світитися. А найцікавіше буде тоді, коли ми свічку цю загасимо. Давайте подивимося. Ось я загасив, і ми бачимо, що утворюється дим. Що таке дим? Це дрібненькі, мікроскопічні, непомітні неозброєним оком, та навіть у мікроскоп малопомітні частинки недозгорілої речовини, частинки недозгорілого карбону. А у самій свічці, якщо ми придивимося уважно, це скоріше зробити вже в самостійному досліді, отут ми можемо побачити таку маленьку калюшку рідкого парафіну. Отже, частково парафін розплавився. З твердого агрегатного стану він перейшов у рідкий. І ось ми побачили з вами, напевно, в останньому досліді найбільш це яскраво видно. І фізичне, і хімічне явище у нас поєднуються в одній, в одному досліді. Ну що ж, ми подивилися з вами ознаки хімічних реакцій. І таким чином, спостерігаючи певні прояви, ознаки, ми зможемо зрозуміти, де відбуваються фізичні явища, де відбуваються хімічні, а де вони поєднуються між собою. Дякую за увагу.